Де можна купити, де стоїть автомат, з якого Pepsi, 7 Up, Mirinda, всяке таке лється. Я тільки що туди підійшов, нажав Pepsi Max XL. І мені просто пів літра води газірованої налило. А я подумав, що це якась нова прозора Pepsi, типу підходжу, пробую біля каси, кажу, а це просто вода, що мені з нею робити? Ну він каже, ну давай сюди. Я кажу, ну я щас Pepsi обичну візьму. Ну і взяв собі обичну Pepsi, а вона дуже смачна, ну типа вона просто огонь. О, це не як звичайна Pepsi, не як в KFC, допустим. В KFC дуже гівняна. Не, ну я пробував один раз.
<laughs> Я пробував один раз.
І ми, коротше, зайшли в заклад I Love Kebab. Я взяв шаурму, курка, свинина, мікс. І вона просто бомба.
Як же він напав на неї?
Вона реально вкусна. І картопля фрі, тут огонь.
Нравиться тобі?
Дуже смачно, дуже смачно.
А у Вроцлаві так само буде?
Хуй його знає.
<laughs>
Отак от дуже, дуже круто. Дуже класний заклад. Там параша. Заходиш в парашу, типа, а там в них, мабуть, на якісь одні радіохвилі все грає. Ну я без шуток. І там музика грає в параші із колонки. І на секунду призупиняється, коли цей касир говорить номер замовлення в свій мікрофончик. На секунду музика призупиняється навіть в параші. І звук голос їй чутно 17, 36, 40. А там дуже класно, дуже гарно і недорого, саме головне. Оце мені дуже кльово.
Скільки ставиш зв'язд із 5?
9. Ні, огонь.
<laughs> Да, не видно, не похуй.
Огонь, огонь.
Пушка. А представ би, такий кебаб роздавали на концерті Клонікса.
А, та не надо, я би там обригався.
<laughs> Ну, конечно, після Красного Рева.
Я не п'ю лево. Я на концерті коміксу не пив. Ну, короче.
А це ж ти 2 года будеш без бодіка, без рева.
Ой, щас тушанувся.
Може, тобі Вроцлав цю РФ подать?
Зніми в вікно.
Заебись. Не, ну от реально, I love kebab. Реально, I love kebab. Тут огонь. Тут просто огонь. А ще по Львову їздять автобуси, на яких написано Need for Speed Carbon, Need for Speed Underground. Need for Speed. Ну, от, типа, от ви вообще яку часть Need for Speed саме більше любите? От що круче, Need for Speed Underground 2 чи Need for Speed Carbon, чи Most Wanted? <laughs>
Я би тебе палками захуярив.
А то цей лох п'є свою хуйню. Швепс. Це ж вообще піздець. Як можна із швепсом гранатовим?
Чому немає правила?
<laughs> А ти реально любиш його?
Ну да, він вкусний.
Це повна хуйня. Попробуй мою пепсі.
Да я пробував її.
Вона огонь. А там в тому магазині, як магазин називається? Сімер... 7...
23.
7.23. Ну там, короче, в 7.23 там просто пушка магаз, там стільки всього продається, там. Ну там кльово, там дуже класно. Кінь! Кінь!
Де?
Коні воно!
Де?
Не видно? Ну коні йдуть. Це ми на цьому, як він називається? Площа ринок, да? Ми на площі ринок їмо кебаб, і він тут недорогий. Площа ринок, типу, ну. Туристичне місце, круте, має бути дорого. А тут кебаб 130 гривень. 130 гривень XL кебаб.
Скільки? А, точно.
І 55 гривень XL картопля фрі. Як в Макдональдсі, велика і дуже класна.
Ти радий?
Я дуже класно. А що ще? А, то в тому магазині 7.34. Там продається, там стоїть ще, ну не продається, там стоїть автомат із якимось фруктовим крашом. <laughs> Фруктовий краш. Ну і коротше, і там це типу льод фруктовий, в блендері в якомусь перемелений, і тобі його виливають оце в стакан, і ти його п'єш. І це дуже круто, напевно. І все, 25 гривень за стакан. Ну, типа, ну, огонь.
А скільки ти за це заплатив?
26 гривень за 0,5, коли кола 0,5 28 коштує. А тут, це 0,7 навіть.
Економія.
Угу. Надо думать головою, а не.
А робить руками.
Де яка? Так.
<laughs> О!
<laughs>
А.
Просто відеоблог.
Легенький. Ну, шавуха реально тут норм, без шуток.
Ти ще 10 разів це скажи.
Ну я не знаю, я хз, як твоя.
Не, не.
Бо ти американську взяв, а я взяв стандартний кебаб. Кебаб стандартно, просто що прикол в тому, я попросив 50 курки, 50 свинини. От ця свинина, ну вона огонь, вона така жирненька. І оцю суху курку, ну просто жирненькою свининкою, клац-клац, і ти затушився сальцем оцим.
Мені кажеться, мій батя так говорить, як ти зараз.
І помідорчик, оце пушка. Помідор не фігня тут, він свіжий, він якийсь, ну він. Ну. Похоже на бургер Біг Тесті, бо тут салата айсберг дофіга. Реально похоже. І помідорчик оцей реально наче Біг Тесті з мака їм. І це офігенно, в лаваші. Мені дуже нравиться все. Дуже вкусна шаурма, I love kebab. Тільки Кока-Кола тут дуже дорога. Ну, у Львові чогось вся Кока-Кола дуже дорога.
Вона забугорна.
Да?
Вона з Америки везеться все просто. Дай попробуй, що де там картошка фрі якась. Чого її тут так мало? Це XL?
Угу. Так норм, у Макі майже так само коштує.
Дай тобі попробувати. Блядь. У мене реально було повкусніше.
Ну реально? А мені це просто огонь, я без шуток.
У мене просто там мазик.
А я попросив, щоб мені напів гострий соус забрецали.
Він почти не гострий.
Ні, він капельку пощіпував поначалу. Курка.
Гавкає?
Куда ще?
Який же ти свин просто ужас.
Чесно, я дуже нахавався. Мені обично так багато треба схавати, а це прямо.
Ну то ж це Львів.
На, ситно.
<laughs> Ситно.
І музичка безплатно грає.
У них там свій вайб.
А, ну реально свій вайб. Типа, їм ще й блатну квартиру плюс-мінус дали по меркам цим.
А ти в такій самій ночував?
Ні.
В смысле?
Похлеще.
ТРО Бархан. А він зараз не тут катає, кстати.
Хто?
Maybe Ярик. То що тут всі скейтери катають. Я не можу.
Пиши Мейбі, хай Мейбі підлітає. Він же ж у Львові.
Давай йому. Ой, я можу йому позвонити.
Який тісний Київ.
Вже ще.
Да, о, да, не Київ.
Дві.
<laughs>
Не бере трубку.
Сучка. Це ж вони всі йдуть і завідують нам, що ми типа хаваємо шаурму, а вони ні.
Не бере, сучка.
Я бачу завість в їхніх очах. Бо ми зараз хаваємо дуже класну шавуху, а
Він 5 минут назад ту історію виклав.
у Львові.
Да.
Блять. А він скейта з собою бере?
Ну він. Ну, типа, диви.
Пожди, а де це?
Це можливо тут.
Це біля вокзалу.
Це біля вокзалу?
Наче біля вокзалу.
Ні, не похоже. Ну, я можу понять, де це.
Мамумба.
<laughs> Ти кончений. Да, блядь. Ой. Ой, тобі Ольга Іванчук дзвонить.
О!